Цьогоріч навчальний рік у Прилуках випускники завершують з гарними успіхами. Маємо аж 41 медаліста. З них 34 золотих та 7 срібних медалей. А це більше, аніж минулого року. Сльози радості, піднесений настрій, а для когось останній шкільний вальс. Останній дзвоник пролунав і для учнів Прилуцького ліцею №14. Багато щирих посмішок сяяли в учнів, батьків та вчителів, які проводжають своїх школярів на канікули, а когось у доросле самостійне життя. Чи не найбільш щемливим цей день був для випускників, для яких шкільний дзвоник продзвенів востаннє.
Ну от і все, закінчились уроки, і перед нами зараз 100 доріг. Ми зробимо останні наші кроки і свій шкільний покинемо поріг.
А дальше в кожного вже своя стежина, свій вибір, доля і свої путі. Та в серці школа лишиться єдина, її ми не забудемо в житті.
Тепер ми ніби птахи гніздо покидаємо, щоб пізнати життя й дивосвіт. Прощавай, рідна школо, ми вже відлітаємо, нам бентежних 17 літ.
На долю цих дітей випало дуже багато випробувань. Виклики, пов'язані з пандемією та повномасштабною війною, дуже змінили та зростили кожного. Зі свого боку в ліцеї зробили усе можливе, аби учні могли навчатися очно, розвиватися та здобувати знання, резюмує директорка.
Безумовно, що це свято відзначаємо з присмаком смутку. Ми це свято вже третій рік відзначаємо в умовах тривог і загроз, але ми його відзначаємо. Ми відзначаємо у відносному спокої. Хтось відзначає у прикордонні чи за кордоном в онлайн форматі, але всіх нас об'єднує одна мета. Ми зібралися, щоби видихнути, щоби почути тепло сердець одне одного, обмінятися мріями, надіями, сподіваннями і радістю від сьогоднішнього свята.
Ой, люлі, люлі, налетіли гулі, налетіли гулі, та й.
Мам, відкрий альбом, я ввечері подзвоню. Так хочу знов згадати цей спокійний час. Моя єдина, цьогоріч я привітаю з фронту. Без квітів, правда, але ти мене пробач.
Останній дзвоник – одне з найщемливіших свят у житті школярів. Адже прощання зі школою викликає у кожного змішані почуття – як радість, так і смуток. Цього дня на адресу випускників пролунали найщиріші вітання та побажання. Та чи не найбільше розчулили вже дорослих дітей слова однієї з матусь, яка нині стоїть на захисті країни.
У кожного своя нива, у кожного свій фронт. <clears throat> Але мені хочеться звернутися ще й до випускників. Любі друзі, випускники, сьогодні у вас перший крок до вступу в доросле життя. Прощання з дитинством. Було сказано і ще буде сказано багато хороших слів, гарних побажань. Але я сьогодні говорю не стільки як мама, а здебільшого як військова. Тому мої слова, можливо, не такі радісні і веселі, як хотілося б. Але реалії нашого часу, на жаль, це наше сьогодення, яке внесло жахливі зміни в наше мирне життя і про яке ми мусимо пам'ятати. З перших днів війни багато простих, самих звичайних хлопців і дівчат, чоловіків та жінок були змушені взяти до рук зброю, деякі вперше, вважаючи своїм добровільним обов'язком захистити свою малу батьківщину.
Сьогодні на подвір'ї закладу було по-сімейному тепло і водночас урочисто. Зворушливий шкільний вальс, неочікувані сюрпризи, сльози на очах батьків та вчителів. Таким залишиться цей день у пам'яті випускників та гостей свята.
Early this morning, when you knocked upon my door. Early this morning, when you knocked upon my door. And I say, hello, Satan, I believe it is time to go. Me and the devil walking side by side.
Урочистості були пронизані емоціями, почуттями, ніжністю та навіть сльозами, сльозами радості. Сьогодні перед випускниками відкриваються дороги нових можливостей та нових пошуків. Та кожен із цих свідомих і дорослих дітей неодмінно знайде свій шлях і пройде його з високо піднятою головою, вірять у ліцеї. Майже всі випускники 14-го ліцею планують залишитися в Україні та здобувати нові знання в українських вишах.